А моє питання до кандидатів: чи збираються кандидати публікувати докладні передвиборчі програми, в яких зазначать конкретні результати, конкретні терміни, фінансування, обсяг фінансування та джерела фінансування виконання своїх програм? Дякую.
Спасибо, Анатолий.
Дякую.
Спасибі. Якщо ви бачили, моя виборча програма досить коротка, півтори сторінки, але я посилаюся на виконання в ході роботи на посту президента програми партії «Громадянська позиція», яку ми прийняли давно, обдумували давно і назвали «Від активного громадянина до держави-лідера». Там викладено всі ключові економічні, політичні і інші засади, принципи, зрозумілі для вас. А тепер пряма відповідь на ваше питання. Якщо ми з вами поміняємося місцями, то ваша відповідь буде «ні». При всій привабливості вашого питання, коли ви на своєму місці. Тому що давайте розуміти, про що йдеться. От, наприклад, візьмемо не всю державу, не всі її структури, а тільки, наприклад, от один воєнний, силовий, безпековий аспект, оскільки президент – це верховний головнокомандувач насамперед, зараз в цих умовах. От якби 2 місяці тому я готовий був скласти цю програму в термінах і в ресурсах, але за ці 2 місяці втратили приблизно на 20 мільярдів доларів воєнної інфраструктури і техніки в Криму. Із трьох видів збройних сил – сухопутні війська, повітряні сили і військово-морські – залишилося два. Ми це розуміємо. Абсолютно інша конфігурація, і тому після обрання на пост президента спільно з урядом, наша все-таки парламентська президентська республіка, мають бути складені програми розвитку, прив'язані до часу, ресурсів, правильно ви кажете, але в тих умовах, які будуть на момент наступного дня після інавгурації. Зараз це будуть пусті слова.